Друзі, дуже не хочеться, бо це буде дуже складно. Придумав собі челендж і треба бігти. Сьогодні не холодно, але вітер. От реально сильний вітер і прям ух, неприємно. Давай, давай.
Я на челендж не підписалась. Ой. Там горб. Куда він? Куда він біжить? На дворі дубак. Він голий бігає.
Екстремальні умови. Ну такі напівекстремальні. Пробіжка. Для чого? <coughs> Справа в тому, що тварина, наприклад, собака, кіт, для них це природньо бігати. Чотири лапи, вони майже не ходять, вони бігають. Для людини ходьба природній спосіб руху. Біг взагалі деяким людям протипоказаний. Біг застосовується коли? Коли екстремальні умови, коли ми від когось тікаємо або доганяємо, тобто це пов'язано з ризиком для життя. Створюється певний стрес, організм працює зовсім по-іншому. І так вистачає стресу. Кожного дня, для чого собі його додатково створювати. А в тому то й справа, друзі, що стрес буде завжди, кожного дня. Кожна людина переживає незручності або від погодних умов, або від власного розуму, або від оточуючих. І це відбувається кожного дня. Може іноді менше, іноді більше, але завжди. І це завжди буде відбуватися, поки живе це тіло. Справа в тому, як ми пристосовуємося до цього стресу, як ми його переживаємо. І знаєте, ще кажуть, сила в знаннях. І дійсно, знання дають нам правильне відношення до цих всіх ситуацій. От. Якщо в тебе міцна філософія, ти розумієш, звідки цей стрес береться, його природа. І саме головне, для чого він тут потрібен.
Переосмислити стрес і підготуватися. Цвяхи, закалочка, пробіжка створюють певні стресові умови, щоб ми просто загартовувалися перед обличчям всього цього різноманіття вдоволень і відраз. Ось так. На добраніч.
День почався. <laughs>
Не так добре, я вже спати хочу. Дуже лінивий день сьогодні почався. Не міг ніяк зібратись, виходжу на вулицю, ніби плюс 10. А вітер такий, фу, хочеться сховатись назад. Але думаю, ні. Отой горб, ота долина. Треба бігти.
Тепло.
А?
Тепло.
Тепло. Поза страуса. До цього моменту, поки ти сидиш в воді, поки я сидів в воді, тепло. Руки, тільки я опускаю руки, стає дуже неприємно. А потім залишається голова. Я занурюсь з головою, все. Терморегуляція, все по всьому тілу, нічого не відстає. Все злагоджено і навіть в руки вже не холодно. Кайф. Тверезого всім життя, я не буду бажати без стресу, без страждань, тому що ти цього заслуговуєш. А що ти з цього винесеш, як ти ці уроки пройдеш, що ти усвідомиш, що ти зміниш в своєму житті, це все залежить вже від тебе. І певним чином від того, як ти будеш працювати зі своєю свідомістю, яка пронизує все це тіло. Вдячний всім. Вітерець взагалі не відчувається, от зараз після води пофіг на вітер. Мінусова температура після закалки. Ти воїн, тобі все. Не все, ну вітер точно пофіг.